Іноземні партнери допомагають відновити водогін у Миколаєві. Міська влада підписала грантову угоду, яка передбачає впровадження пілотного проєкту з модернізації водомереж у Корабельному районі. Всі витрати на себе візьмуть партнери. Чи планується розширення даної ініціативи на весь Миколаїв, з'ясовував мій колега Сергій Лисюк.
Часті аварії та руйнування водомереж Миколаєва стали звичною справою після вимушеної подачі солоної води. Міська влада регулярно шукає засоби для відновлення цих комунікацій. двадцять третього квітня з Північною екологічною фінансовою корпорацією «Нефко» була підписана грантова угода на впровадження проєкту реконструкції та модернізації водогону в Корабельному районі. Всі витрати беруть на себе іноземні партнери.
Це е, дуже знакова, знакова подія, тому що від моменту, коли ми вперше почали говорити про це в Кракові в травні минулого року, до сьогоднішнього підписання відбувся менше року, а це просто неймовірно швидкі темпи для подібних проєктів. Під час цього проєкту буде зроблена велика робота, будуть залучені іноземні спеціалісти, які найкращим чином за кращими цивілізаційними правилами сьогодні замінять системи водопостачання, які руйнуються солоною водою.
Проєкт передбачає комплекс заходів, спрямованих на покращення стану водомереж.
Будуть заміна повна пошкоджених мереж різних діаметрів. Буде також проведена реконструкція трьох насосних станцій підкачки і буде встановлено більше ніж п'ятсот п'ятдесят п'ять витратомірів, які зможуть передавати дані в режимі онлайн в нашу диспетчерську.
Встановлення витратомірів є важливим кроком в модернізації мереж. Прилади дозволять виявляти пориви труб за неприродними для окремо взятого місця об'ємами використання води.
Ми будемо повністю контролювати витрати води по кожному будинку. І коли ми накопичимо багато статистичної інформації, ми зможемо оперативно реагувати на будь-яку ситуацію нестандартну, яка вже виникне, може виникнути в цьому районі. Тобто це такий серйозний перший крок до е, імплементації в цілому міста системи ді ем ей, тобто системи зонування міста, встановлення камер моніторингу на мережах.
Віктор Пісоцький каже, Корабельний район був обраний пілотним для цього проєкту не випадково.
В ньому вже була заміна мереж теплопостачання. Тобто ми виходили з того, щоб зменшити об'єми робіт по відновленню потім асфальтового покриття або зеленої зони. Тому вирішили зробити це в компактному, скажімо, такому районі, як Корабельний. І більш того, наявний бюджет нам якраз дозволить вирішити всі проблеми в Корабельному районі із заміною пошкоджених труб.
Тому саме було прийнято рішення, що ми можемо повністю замінити систему водопостачання в цілому районі. І тоді ми можемо вже не повертатися до цього питання в цьому районі найближчі двадцять п'ять років.
Наразі фахівці водоканалу не готові назвати терміни проведення модернізації мереж Корабельного району через безпекову ситуацію. Однак сподіваються, основні роботи вдасться завершити за півтора року.
Важливо сказати, що вибором підрядних організацій і супроводженням технічним цього проєкту будуть займатися саме наші партнери з НЕФКО, а не міська рада. Розподіленням, використанням і контролем фінансування цих проєктів займаються саме наші донори і ті, хто надають нам ці фінанси.
Після успішного завершення всіх робіт по модернізації водогону в Корабельному районі міська влада планує масштабувати цей проєкт на все місто. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.